Розмови про поступки України необхідно припиняти. Досить грати в цю російську гру. Таку заяву зробив Арсеній Яценюк під час ефіру на канадському телеканалі Сі Бі Ес. За словами політика, Путін просто робить все, щоб затягнути нас у нескінченні переговори, натомість і далі вбиватиме українців, атакуватиме ракетами і дронами і намагатиметься захопити якомога більше території.
Ми знову говоримо про різні «якщо». Я цього не купую. Тож найкраща відповідь і найкращий вихід – це продемонструвати дуже сильну єдність і показати, що ми готові діяти, а не просто робити заяви.
Uh, answer and uh, the best way out uh, is just to show a very strong unity and to show that we are ready to act, not just to release a hot air, but we, I mean, the, as the Western world, we are ready to act boldly, strongly, and uh, with an unbelievable power.
Що ми, західний світ, готові діяти сміливо, рішуче і з неймовірною силою.
Арсеній Яценюк наголосив, що будь-які поступки із боку України будуть недостатніми, тому західний світ мусить висловити і продемонструвати чітку позицію на переговорах.
We, the Western world, we as the free world, what is our negotiating position?
Маю на увазі ми як західний світ, як вільний світ. Яка наша позиція на переговорах?
What is our red line, or what kind of red lines do we really have?
Які червоні лінії ми насправді маємо?
And what kind of ammo we are ready to exert, what kind of power we are ready to wield over Russia in order to get real concessions out of Russia.
І які засоби та яку силу ми готові застосувати проти Росії, щоб отримати від неї реальний поступ?
Because otherwise Putin is looking at uh, all what is happening right now all over the world, and he is waiting and uh, actually expecting that nothing's gonna change.
Інакше Путін дивиться на все, що зараз відбувається у світі, і чекає, сподіваючись, що нічого не зміниться,
And he can um, prolong his war of attrition and this grinding war, and, uh, and that he can actually achieve his ultimate goal.
і що він зможе продовжити свою жорстоку війну на виснаження та досягти своєї кінцевої мети.
And his ultimate goal is to take over an entire Ukraine and together with China to establish a new global order.
А його кінцева мета – захопити всю Україну і разом із Китаєм встановити новий світовий порядок.
Голова Київського безпекового форуму наголосив, звертаючись до американських партнерів, справа не тільки в Україні, йдеться про вас, йдеться про вашу національну безпеку. Ми на передовій цієї боротьби за свободу та незалежність, але насправді кінцевою ціллю є ви.
Якщо